І промовив Господь до Мойсея: Повели синам Ізраїля, і скажи їм пильнуйте, аби належні мені приносини, хліб мій для вогнених жертв на приємний для мене запах було приношувано мені в означений час. Скажеш їм ось яку вогнену жертву маєте приносити Господові. Двоє ягнят однолітніх без вади щодня, як повсякчасне всепалення. Одне ягня принесеш у жертву вранці, а друге надвечір. А як офіру одну десятину ефи петльованої муки, перемішаної з чверткою найліпшої олії. Це повсякчасне всипалення. Що було принесено на Синайгорі горі на приємний запах, як вогнена жертва Господові. А як возливання чверть гіну вина на одне ягня? У святині мусиш приносити возливання Господові з щирого вина. Друге ж ягня принесеш у жертву надвечір, так само офіру і возливання, як уранці. Принесеш йому як вогнену жертву наприємний Господові запах. А суботнього дня двоє ягнят однолітків без вади і як офіру дві десятини петльованої муки, перемішаної з олією та возливання до того. Це все палення в суботу щосуботи, окрім повсякчасного всипалення та возливання до нього. Щоразу, коли настане у вас новий місяць, приноситимете на всипалення Господові двох бичків, одного барана, семеро ягнят однолітків без вади. А до кожного бичка три десятини петльованої муки, перемішаної з олією. Як офіру для барана ж дві десятини петльованої муки, перемішаної з олією. Як офіру, і для кожного ягняти по десятині петльованої муки, перемішаної з олією, як офіру, на всипалення, на приємний запах, як вогнену жертву господові. Возливанням же до них будуть півгіна до одного бичка, третина гіна до барана і чверть гіна до кожного ягняти це місячне всипалення. Кожного нового місяця по всі місяці року. Приностить також Господові одного козла в жертву за гріх, окрім повсякчасного всипалення, з возливанням до нього. Першого місяця, 14-го дня місяця. Пасха господові. А 15-го дня того місяця теж свято, сім день. Опрісники треба їсти, першого дня будуть святі збори, ніякої важкої роботи не робитимете. Принесете вогнену жертву всепалення Господові, двох бичків, одного барана та семеро ягнят однолітків, щоб були вони у вас без вади, а як офіру до них, Питльованої муки, перемішаної з олією. Три десятини ефе на одного бичка та дві десятини на барана. По десятині принесете на кожне з сімох ягнят і одного козла в жертву за гріх, щоб справити за вас покуту. Ви принесете це крім вранішнього всепалення повсякчасного. Щодня приноситимете так само протягом сімох днів. Хліб вогненої жертви на приємний Господові запах, окрім всепалення, що приноситься щодня та возливання до нього. А сьомого дня будуть у вас святі збори, ніякої важкої роботи не робитимете. У день первоплодів, коли принесете Господові нову офіру на свято седмиць, будуть у вас святі збори. Ніякої важкої роботи не виконуватимете, принесете все палення на приємний Господові запах двох бичків, одного барана, семеро ягнят однолітків, а як офіру до них, петльованої муки, перемішаної з олією, три десятини ефи на одного бичка, дві десятини на барана, по десятині на кожне з сімох ягнят. А й одного козла, щоб справити за вас покуту. Крім щоденного всепалення та офір, принесете ці жертви і возливання до них усе без вади.